Вабить і водночас лякає штучний інтелект – технологія, яка нині широко використовується чи не в усіх сферах. Застосування йому знайшли і у творчості. Зокрема, співак, музикант та лідер гурту «Воплі Відоплясова» Олег Скрипка у співпраці із новітніми технологіями створив низку музичних кліпів. Бачила, чула і була вражена моя колега Альона Шевченко, тож давайте і ми побачимо.
Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будемо воювати. А ми ті московські кайдани розірвемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.
Яскраві, динамічні та загадкові. Важко повірити, але до створення цих відеоробіт доклав руку штучний інтелект. 5 унікальних кліпів, зроблених за допомогою цього інноваційного інструменту, презентував Олег Скрипка.
Немов номад, а вітрила линув вдаль.
Перший кліп «Номад» він називається, я вже представив півроку тому, а зроблений він півтори року тому. Там видно, що штучний інтелект, він ще таки нестабільний, от, ну, може, ви бачили, коли пливе там зображення, от таке, він такий нестабільний. Ну, в цьому є естетика, певна, ми її використали. І сучасні кліпи, от там будуть навіть, це не презентація, вони ще не презентовані, ці кліпи, ми їх будемо пізніше представляти. Ми просто для нашої аудиторії, ми їх покажемо. Це вже наскільки відео зображення, воно наскільки вже прогресивне.
Митець каже, працювати із штучним інтелектом цікаво, проте є особливості.
Штучний інтелект на сьогоднішній день, на відміну від людини, він не має его, він не ображається і він не корисливий. Дуже важко було пояснити штучному інтелекту, хто такі українці, хто такі козаки, як вони виглядали, як вони зараз виглядають. І ти от якщо даєш першу команду, він відразу видає росіян.
Це справжня революція у світі музики, адже до цього співаки не використовували штучний інтелект у творчості.
Я отримав почесне звання почесного професора по темі штучного інтелекту. Отак. Виявляється, я серед музикантів саме такий провідний, який війшов якби, ну, в цей потік. І активно не те, що пропагує, але активно я цим користуюсь. Я за те, що не треба боятися, ну, таких новинок, таких технічних, революційних речей, тому що ми цього не уникнемо все одно.
От, і треба йти вперед, просто засвоювати це і цим користуватися.
Відвідувачі заходу діляться враженнями, не стримуючи емоцій.
Ну, сьогоднішній захід мені дуже сподобався, він потрібний. Ставилися дуже важливі питання про сьогодення. Взагалі Олег Скрипка завжди робив якісний, хороший продукт. І кліпи, які він зробив з допомогою штучного інтелекту, також на високому творчому рівні.
Висловлюємо щиру подяку за ваш внесок у розвиток музичного мистецтва через застосування інноваційних технологій штучного інтелекту. Завдяки творчій та науковій діяльності, ви чули, що йому професора вручили, це зараз модно, суперможливості. А ми маємо честь бути свідками та учасниками цього розвитку. І бажаю Олегу Скрипці натхнення, нових звершень.
Така приємна атмосфера, дуже гарні, цікаві кліпи, розробка цього штучного інтелекту по кліпам Олега Скрипки.
Сам же музикант каже, штучний інтелект є невід'ємною складовою у творенні майбутньої інноваційної України.
У нас зараз іде момент виживання української нації. Нам треба вижити. І нам треба бути прогресивними, нам треба бути сміливими, активними. І ми знаємо, що штучний інтелект, він воює зараз дуже активно. Наші вояки впроваджують штучний інтелект. І нам якби культурно треба теж саме зберегти.
Альона Шевченко, Андрій Сидорович. Спеціально для Апостроф TV.